Я пізнаю світ, урок двадцять восьмий, тиждень четвертий. Тема «Про що нам розповідають карти? Глобус, історія і карта». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Якими способами можна зобразити земну поверхню? Що таке глобус? З якою метою його створили? Як виглядає фізична карта півкуль? Що можна дізнатися, вивчаючи історичні карти? Що таке суспільство і спільнота? Які соціальні ролі виконуєш ти? Чи знаєш ти свій родовід? До якого різновиду зірок належить сонце? Від чого залежить розмір тіні?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку третю у підручнику. Пригадайте, які види географічних карт існують. Так, це і контурна карта, і політична карта, фізична карта, адміністративна карта. Дуже добре. На третій сторіночці встановіть відповідність між назвами географічної карти та її поясненням. Прочитаємо спочатку назви географічних карт, а потім прочитаємо пояснення. Географічна карта – це зображення. Політична карта – це географічна карта, на якій зображено Фізична карта – це географічна карта, на якій зображено. Адміністративно-територіальна карта України – географічна карта, на якій зображено. Контурна карта – це особлива географічна карта, на якій нанесені. І прочитаємо праву колоночку. Рельєф земної поверхні, поверхні землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків, країни, їхні кордони, столиці та великі міста, контури географічних об'єктів, річок, озер, морів, країн, кордони, пунсони деяких міст, але немає написів. Області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ і Севастополь. Отже, географічна карта – це зображення, молодці, поверхні землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків. Пригадайте, політична карта – це географічна карта, на якій зображено так, країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Фізична карта – це географічна карта, на якій зображено, молодці, рельєф земної поверхні. Адміністративно-територіальна карта України – це географічна карта, на якій зображено чудово області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ і Севастополь. І контурна карта – це особлива географічна карта, на якій нанесені контури географічних об'єктів, річок, озер, морів, країн, тобто кордони, пунсони деяких міст, але немає написів. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та пригадайте пісню «Вивчаємо карту».
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, Як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.
Чудово! А з якою метою створюють карти? А що на них позначають за допомогою умовних знаків? А якими кольорами позначають суходіл та водойми на карті? Чудово! Глобус – це куляста модель Землі. Вона дає загальне уявлення про форму нашої планети та розташування різноманітних географічних об'єктів на ній. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз пояснення слова «глобус». Отже, що таке глобус? Чудово! Для наочного вивчення Землі створюють її моделі. Пригадай модель внутрішньої будови Землі. Глобус – куляста модель Землі. На його поверхні зображені материки, острови, океани, моря, рівнини, гори тощо. Синім кольором позначають водойми, а зеленим, жовтим і коричневим – суходіл. Глобус дає загальне уявлення про зовнішній вигляд Землі і розташування географічних об'єктів на ній, але не є точною моделлю нашої планети, оскільки насправді її форма не ідеально кругла. Найдавніший глобус, що зберігся донині, створив німецький географ Мартін Бегайм тисяча чотириста дев'яносто другого року в Нюрнберзі. Користуватися глобусом не дуже зручно через його громісткість. Також на ньому відтворені лише найбільші об'єкти, й одночасно всю поверхню планети не побачиш. Тому для зображення великих ділянок земної поверхні використовують географічну карту. Якщо уявно поділити глобус на дві частини, отримаємо дві півкулі. Зображення поверхні утворених півкуль на папері є фізичною картою півкуль – західної і східної. І ось ви можете спочатку побачити а, саме фотографію глобуса Мартіна Бегайма, експонується у музеї міста Нюрнберг.
А також розгляньте на сторінці п'ятій фізичну карту півкуль, яка в нас поділена на західну півкулю та східну півкулю. Тепер поставте відео на паузу, попрацюйте з текстом та вивчіть навчальні одиниці. Чудово! Перегляньте відеофрагмент та озвучте його.
Глобус – куляста модель Землі. На його поверхні зображені материки, острови, океани, моря, рівнини й гори. Синім кольором позначено воду, а зеленим, жовтим і коричневим – суходіл.
Чудово! Перегорніть сторіночку, сторіночка шість у підручнику. Порівняйте фізичну карту світу, фрагмент фізичної карти Європи і глобус та позначте правильні, на вашу думку, твердження. На карті зображують місцевість більш детально. Для вимірювання відстані між географічними об'єктами на глобусі слід застосовувати гнучку лінійку. Карта більш зручна і компактна, оскільки її можна скласти чи повісити на стіну. Глобус дає більш конкретне уявлення про розташування материків та океанів, ніж карта. За глобусом легко скласти детальний маршрут подорожі. Коли ми дивимося на глобус, то бачимо лише частину його поверхні. Зачитайте твердження, які ви позначили. А як ви думаєте, чи зручно користуватися глобусом під час подорожі? Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби та виконайте нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Отже, раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь двісті. Раунд номер два. Увага! Запишіть відповідь. Яку отримали відповідь у другому раунді? Перевірте. Відповідь триста дев'яносто. І раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь дев'ять писемних історичних джерел. Розгляньте малюнок на шостій сторіночці. Це зображення найдавнішої карти, створеної на бивні мамонта. Що, на вашу думку, зображено на малюнку?
А навіщо давнім людям були потрібні карти? А чому ця інформація важлива й сьогодні? Чи довелося тобі працювати з картами у третьому класі під час вивчення історії? А що можна дізнатися, вивчаючи історичні карти? Молодці! Так тримати!